Перша криптовалюта, bitcoin, з'явилася лише з однією задачею, але вона була достатньо амбіціозна – змінити повністю фінансову систему, вдосконалити її та перенаправити контроль над фінансами з банків в руки звичайних людей. Що ж, криптовалюти дійсно вирішують більшість проблем. Наприклад, я вже давно роблю покупки за рахунок криптовалют, але все ще часто мені треба користуватися звичайними банками. Наприклад, щоб оплатити якусь покупку в інтернеті. Але більше за все, особисто мене, бісять ліміти та постійні перевірки від банків, які просто в будь-який момент можуть заблокувати ваш рахунок, особливо за операції з криптовалютами. З кожним днем прийняття криптовалюти стає все ближчим. Навіть зараз вже ми можемо розраховуватися криптовалютою, обходячи встановлені банками ліміти. Зараз розповім більш детально, як це все працює. Є така компанія, називається Trustee. Можете називати її криптобанком, якщо вам буде так зручно. У них є два продукти. Trustee Wallet – це некастодіальний мультивалютний криптогаманець, та Trustee Plus – це платформа цифрових фінансів. Сьогодні я розповім вам, як можна використовувати саме Trustee Plus. Це мобільний додаток, який ви можете завантажити або з офіційного сайта, або з магазина App Store або Play Market. І так, давайте перейдемо до самого додатку Trustee Plus і розберемо, який взагалі функціонал тут є. І так, перед вами основний баланс, який у вас є. Тут можна побачити баланс загалом, вся криптовалюта, а також всі, весь фіат, який у вас може бути. Знизу кнопочка поповнення, обмін, історія і переказ. І так, як це працює? Якщо ви натискаєте поповнення, ви можете обрати будь-яку криптовалюту, яку ви хочете завести на ваш баланс. Наприклад, це U S D T. Якщо у вас U S D T, у вас буде нульова комісія від е, іншого користувача Trustee Plus, і це дуже гарна новина. Далі ви можете поповнити звичайним способом по адресі. Натискаєте, отримуєте вашу адресу в е, потрібній вам мережі. Як ви бачите, тут доступні T R C двадцять, Matic та E R C двадцять. Обираєте, потім вибираєте ваш гаманець, віддаєте його відправнику, він туди відправляє по е, обраній вами мережі вам криптовалюту. Також можна натиснути обмін і вас перекине на свапалку. І тут ви можете поміняти вашу іншу якусь криптовалюту, наприклад, на U S D T. Наприклад, якби у мене був, там, не знаю, bitcoin, його можна буде поміняти. Це дуже зручно. І так, далі. Якщо ви хочете завести сюди гривню, ви також можете обрати гривня, і тут ви можете поповнити за допомогою картки, просто звичайною карткою відправити гроші, і вони поступлять сюди. Так, тут є комісія шість з половиною відсотків, але все ж таки ви це можете зробити в обхід банків, пі ту пі, криптовалютних бірж чи ще чогось. Також кнопка обмін, яка так само свапає, і йдемо далі.
Тепер, дивіться, у нас є кнопочка «Історія», тут зрозуміло, там всі транзакції, і кнопка «Переказ» або «Вивід». Так само ви можете виводити е, гроші з цього додатку. Яким чином? Якщо ви оберете, обираєте U S D T, у вас так само нульова комісія, якщо ви передаєте гроші іншому користувачу Trustee Plus. А, так само ви можете перевести на криптовалютний гаманець, обрали е, цей спосіб, обрали мережу, далі вказали сюди номер гаманця отримувача, ввели суму переказу, натиснули «Переказати». Все. Транзакції дуже, дуже швидко відбуваються. І кнопка «Благодійність». Сьогодні ми, до речі, нею з вами скористаємось. Так, далі. А, гривня, зрозуміло, євро. У нас тут, до речі, долара немає, але є гривня і євро. І тут долар, він як U S D T показується. Так само ми можемо переказати євро і перевести на благодійність. Це дуже зручно. У нас є зараз ринок ще, поки вам про нього розповім, а потім про те, що дуже подобається. І так, ринок. Тут ви можете моніторити взагалі найпопулярніші криптовалюти. Ну, це зроблено для того, щоб ви просто бачили, там, могли швидко скористатися тим, натиснути, наприклад, на bitcoin, подивитися його курс, його зміни, там за рік, за три місяці, шість місяців, там двадцять чотири години. Також є опис, яка там капіталізація, можете подивитися, ну і можете, звісно, почитати взагалі, що таке bitcoin. Кнопка «Отримати». Так само ви мож, вас перекидує на bitcoin, і ви можете так само його отримати, якщо вставите потрібний вам гаманець. Ну і відправити, звичайно. Далі. Найцікавіше, що мені сподобалось, це кнопочка «Картка». Натискаєте сюди, і ось тут у вас, скоріше за все, не буде картки, поки ви не зареєструвалися. Вам необхідно буде її, по-перше, купити, вона коштує десять євро, це недорого за той функціонал, який ця картка вам дійсно дає. І для того, щоб її отримати, вам необхідно буде зареєструва-, верифікуватися. Ви можете це зробити звичайним способом через документи, або ви можете це зробити через Дія-підпис, як зробив я. Там буде кнопка е, «Підтвердити через Дію», натискаєте, воно дуже швидко працює, грузиться, е, через Дію ви підписуєте, робите підпис і все. Картка у вас є. Як ви бачите, я це все зробив і десять євро вже у мене списало. Також тут ви можете повністю користуватися цією карткою для оплат в, наприклад, в вашому інтернет-магазині. Або в якомусь не інтернет-магазині, а там в сільпо, не знаю, в кафе, де завгодно. Це дуже зручно, і зараз я вам покажу, як саме це працює. Для того, щоб користуватися цією карткою для оплат транзакцій, якихось в гривні, наприклад, нам необхідно її підключити до Apple Pay. І так, тут є в нас кнопка налаштування, натискаємо сюди, і тут, бачите, є кнопка «Додати до Apple Pay».
А проблема в тому, що ми не можемо автоматично додати, нам треба це зробити вручну. А, і так, зате у нас тут є максимально детальна інструкція, як правильно це все зробити. Давайте зараз подивимось. Натискаємо далі, і нам пишуть: крок один. Відкрити чи завантажити застосунок, застосунок Apple Wallet. Окей. Далі, крок два. Натиснути кнопку плюс, а потім е, дебетова чи кредитна картка. Третій крок. Натиснув, натиснути «Ввести дані картки вручну» та заповнити потрібні поля. І потім зберегти. І крок чотири. Обрати активацію через ес ем ес та очікуваний код верифікації, активації, який прийде в застосунок Trustee Plus у вигляді, у вигляді push-повідомлення. Переконайтеся, що push-сповіщення для Trustee Plus увімкнені. Все. Максимально просто, тому я зараз додаю цю картку і ми з вами скористаємось нею. Все, моя картка готова, тепер я можу її використовувати. І так, давайте зараз подивимось, як саме це працює. Також її можна додати до Apple Watch, але поки що я цього робити не буду. І так, ось картка в нас є, вона готова, в принципі, до будь-яких транзакцій. Як це працює? Ви просто-напросто підходите до е, каси, е, там термінал, і натискаєте двойний клік на айфоні. Ну, я думаю, ви знаєте, у вас е, з'являється ваша картка. А у мене по дефолту це Монобанк, але ось тут ви можете, наприклад, обрати хоп, Trustee, натиснути на неї і все. І в такому випадку у вас дефолтна ця, ця картка вже, і ви оплачуєте нею. Це працює як звичайна картка, е, яка працює через банк. Тобто це дійсно мобільний банк. До речі, хочу вам також показати, що тут, бачите, встановлений ліміт п'ять тисяч євро. Це, в принципі, достатньо великий ліміт, і я думаю, вам цього вистачить. Також хочу зазначити, що ця картка працює не лише в Україні. Ви можете знаходитися в Європі і там розплачуватися. Тобто, яку вона проблему вирішує? Вам не потрібно виводити вашу криптовалюту або, наприклад, заробіток з криптовалюти на ваші реальні банки. І у банків не буде ніяких запитань до вас. Ви можете перевести це все на Trustee Plus і розраховуватися за допомогою цієї картки в магазинах чи купувати якісь покупки. Банк, в принципі, навіть не буде бачити ці гроші. І це я вважаю дуже гарною новиною. І так, в мене є майже десять доларів, я пропоную закинути ці гроші на допомогу нашим Збройним силам. І так, натискаємо переказ, обираємо U S D T і дивіться, в нас є благодійність, натискаємо підтримати і тут ми можемо обрати допомога армії, медична допомога або відбудова України. Я думаю, зараз, прямо зараз нам треба допомагати армії. Натискаємо тут на весь баланс і відправити донат. Бац, все, донат відправлено успішно і це дуже просто і легко працює. Тепер про бонусні гроші. І як ви можете отримати справжні двадцять доларів на свій рахунок.
Для цього вам необхідно завантажити додаток по моєму посиланню в описі під цим відео, а в коментарях ви повинні написати, на що ви витратите ці гроші, якщо виграєте. А також вам необхідно до коментаря додати свій ідентифікатор, для того, щоб могли з вами зв'язатися і переказати ваші гроші. Ось тут ви можете бачити приклад нормального коментаря, який буде приймати участь в цьому конкурсі. Тому не зволікайте, завантажуйте додаток та користуйтеся, поки це зараз безкоштовно. Ось тут два крутих ролика, обов'язково їх подивіться. Тут кнопочка Patreon, там можна почитати мій додатковий контент, а ось тут кнопочка підписатися на канал. На цьому сьогодні все. Бувайте!